Очі, сни дівочі, накупала дуже темні ночі, мала крила, не терпіла, полетіла б я ще раз охоче туди, у ніч ворожби, туди, де розцвітає рута, де п'янка отрута, де любов. Над нами цар і Бог, туди, де в нічку темну ми любов таємно пили вдвох. Ми пили разом удвох, де розцвітає рута, де п'янка отрута, де любов. Над нами цар і Бог, туди, де в нічку темну ми любов таємно пили вдвох. Ділили разом удвох. Чарувала, пригортала, повертала, але знов втрачала. Все згоріло, трави вкрили, де ходила, всіх, кого кохала тоді. У ніч ворожби, тоді як зацвітає рута, де п'янка отрута, де любов. Над нами цар і Бог, туди, де в нічку темну ми любов таємно пили вдвох. Ми пили разом удвох, де зацвітає рута, де п'янка отрута, де любов. Над нами цар і Бог, туди, де в нічку темну ми любов таємно пили вдвох. Ділили разом удвох.
Я така пішла, все,
У ніч ворожби, туди, де розцвітає рута, де п'янка отрута, де любов. Над нами цар і Бог, туди, де в нічку темну ми любов таємно пили вдвох. Ми пили разом удвох, де розцвітає рута, де п'янка отрута, де любов. Над нами цар і Бог, туди, де в нічку темну ми любов таємно пили вдвох. Ділили разом удвох.
Ніжку теплу ми любов таємно ми вдвох ділили разом удвох.
Господи, де він? Карпо! Карп! Казала я тобі, сину, ну ж бо, візьми ти отецького роду та міщанського звання, щоб собі щось мала. Була вірна та була рівна, а то яка вона в тебе жінка? От що вона тобі принесла? Узяв же я ту кіло голову. Не рядивий, як ту бабу. Що? Вдячна за це? Діждешся дяку. Дожидай! Ці бісові злидні такі самохідні та самодійні, що й слова не криво не кажи, вона раз угору стрибне. Нащо брав? Хто примушував брати? А ти сидиш, ти дивишся, ти потураєш.
Що ж мені, мамо, робити?
Як що робити? Бери дрочину та бий її до рук! Як ту дворяку лупи! От вона й буде боятися, буде поважати. Де страх, там і Бог. А то немає на неї страху ніякого. Вона свою волю все більше і більше забирає. Ти не кажеш нічого, мене слухати не хочеш. Який же між вами лад буде? От і тепер. Куди вона повіялась? Чого вона повіялась?
Вона хвалилася, що до матері піде.
Чого? Чого до цієї матері день у день цьопатись? А, чоловіка та свекруху судить. Знаю, знаю, там дружина говориться та й насудиться. І сяка, і така, і сякий, і такий. Чоловік противний, свекруха уїдлива. Навіщо з ними вдома сидіти?
Та що ж, мамо, коли я її так люблю, що в мене рука не піднімається і ударить.
Бо дурень пришелепкуватий. Ти любиш, а вона тебе. Дурень, дурень! Любиш жінку як душу, а труси як грушу. Ти не п'єш, не учиш її. За що ж вона тебе буде любити? Якби не раз, не два, вимиєш добре, то вона б не ходила. А може, з другими тіхи та сміхи заводить. А ти дома сидиш, її дожидаєш. Ти мене не чуєш зовсім! Сину! Сину! Ти так зведеш мене на той світ. Незабаром закриються мої очі, зложу свої руки. Що тоді буде з вами? Що станеться з тим добром, що я надбала для вас? Вона ж рознесе його по всьому світі, розтрикає по всіх усюдах. Як мені буде лежатися на тому світі і дивитися, як чужа, ледача дитина розносить добро нажите віками. Уханись, що ти думаєш собі?
Та я вже терплю, терплю, та як одважуся, то знатиме вона мене.
Знатиме? По чим вона тебе знатиме? Як ти усьому волю даєш, усьому потураєш! Якби загнав гострим батогом додому, то вона б не ходила. А то з другими хіхи та сміхи заводить. А ти дома сидиш, її дожидаєш. Може, сама і мати зводні зводить. Крутила ж небісь та вертіла, як сватався. Підставила якогось лайця пройдисвіта, щоб тебе обдурити, твою голову закрутити. Знаю я тих лимарів. Спокон віків вони такі були. А ця ще в надаток до святого Бога молитись. Чого ж не спіймати дурня якогось, щоб ради дочки заливав їй очі. Був один, що збула за нього.
Думала, то до багатого зятя знайшла, то то заживу. Добре ж, що всього зятя та мати жива. Не попустила чужим добром порядкувати, а от якби її не було. Обійшли б дурня, як знали. А то б добра його посіялось.
Е, так я її до добра й підпустив.
Хто? Ти? А навіщо ж її, як ту куклу рядиш, як ту плазу водиш?
Та хіба ж вона, мамо, гарна, коли вона, моя дівчина, та як старчиха ходитиме?
Хіба я велю тобі у двадцята шваця її рядити, як ту старчиху водити? Можна й простенько, як справити, та щоб воно не било в очі, як то сонце. Не пендючить на неї, аж горить усе. На легичіх рублів і в десять не вбереш. Іди та вихорся, іди, щоб тебе усі бачили. Може, знайдеш кращого за чоловіка.
То я її зараз приведу, щоб говорила вам це.
Треба мені їй говорити. Куди пак? Хай би вона хоч тебе гляділа, а то он плещуть, що той пройдисвіт утікач незабаром звернувся. Гляди, наплюйте на твоє багатство. І з ним повіється.
Ні, Наталка, мама, не така.
Вітрій, вона в тебе свята та Божа, а одягається отак, а кожен день з дому цьопатись. Куди? Нема того, щоб вдома сидіти та чоловіка глядіти. Ні, повіялась. Свекрусі хоч в голову треба заглянути. Дарма! Хай свекруха хоч нужда з'їсть.
Хто, Василь звернеться?
Ніякий же біс, як не він. Я вже чула, переказував до кнурів. Незабаром звернувся. Утішай Наталку, хай вона не сумує.
То я її зараз приведу, запру її і нікуди не пускатиму. Де моя шапка? Де вона? Де моя шапка?
На голові, йолопе!
Та й надолужило мені оце житло. Боже, і нащо я його шию? Кому вишиваю? Ох, важко як! Чого це мені так важко? Коло серця, мов гадина в'ється, а на душі наче пугач стогне. Все мені з думки не сходить, те чудне Шкандибенкове сватання. Його мати й слухати про те не хоче. Її мати з дорогою душею Наталю віддала, а Наталя Василя кохає. От і розбери, розплутай цю плутанину, що наплутало життя. Хоч воно й те сказати, чим Шкандибенко не під пару Наталі, дука, багатир, і вона у розкошах зросла, у достатках викохалась, тепер вони зубожіли. А раніше про Олиферові достатки слава на все містечко стояла, що у Шкандибенка.
Мати сердита, та хіба ж надалі з нею жити? А Карпо її так кохає, не дав би образу матері. А Наталі запалила той Василь, а Василь що, приймак, у Василя що є? Нічого, і у його нічого, і у неї нічого. Що ж воно буде? Ні, не писать Натала Василеві. Її краса пишна, і врода красна змарніє у злиднях та недостачах, у тяжкій нагальній роботі. І Василеві не такої жінки треба. Йому треба жінки, хоч і не красивої, та щоб було що за нею, щоб було де що руки зачепити, на ноги стати. От якої йому жінки треба? І я не знаю, куди його очі дивляться, що нічого не бачать. Батько його добре знає, мати ще змалку пестила та тішила. Я його як сестра поважаю, одно тільки слово скажи він батькові, і були б ми до віку щасливі. Та що це я дурна вигадала? Оце так, дівчина сама парубка сватає. От сором так сором. Добре, що ніхто не чує, не бачить, а то б сказали, ото дівка. Ні, краще не думати, щоб не було того, що з Наталею, котра не знає, де себе діти, що з собою поробити, краще жити.
Здорово, Маруся, чи батько дома?
Е, немає, а нащо тобі?
Та до нього мені діло.
Е, вони пішли на хрестини до сусідів.
Шкода.
Е, а що ж там таке?
Та нічого, а це ти що шиєш?
Сорочку вишиваю.
Кому?
Парубкові.
Якому?
А вже ж не тобі.
А якби мені?
У тебе є та, що пошиє.
Хто ж мені пошиє?
А Наталя?
Наталя, якби то вона пошила.
Попроси, то й пошиє.
Ні, не пошиє, просив уже.
То ти казна як просив, а якби таки гарненько та любенько попросив, то й пошила б не тільки сорочку, а може б ще й хустинку.
І вже.
Чого вже?
Та вона на мене й дивитися не хоче. Слово скажу, то вона відвернеться.
А як то ти хочеш, щоб дівчина та перша парубка зачепила? Яка б то була би дівчина, що про неї люди сказали?
Так то так. Та коли він запав Наталі в око.
Хто тобі наплів таке плюйти тому у вічі?
Усі люди кажуть, усе містечко знає, моя мати каже.
То твоя мати незарочна, щоб тебе одвернути від Наталі.
А Наталя не кохає Василя.
А вже ж ні.
А кого ж вона кохає?
О, який хитрий. Хоче, щоб я йому все сказала.
Марусю, порадниця моя, порадь мені, як сестра рідна.
Скажи мені по правді, ти з нею зросла, товаришуєш, вона від тебе нічого не криє. Я все прибіг до твого батька і матері, вони в ладу з Лимерихою живуть. Наталя їх слухає, хотів бачить попрохати. Може, вони уговорили Наталю.
Цю-цю, що ти, як той цуцик по загуменню б'єш? Все були чужі та другі, а немає того, щоб самому Наталі сказати.
Та мені страшно стає, коли вона на мене гляне. Що ж, коли я несміливий такий, коли її так щиро люблю, що не насмію сказати.
Ото парубок не насміє сказати, що ж у тебе язик на прив'язі, адже говориш зо мною.
То з тобою.
Слухай, а я тобі ось що скажу. Викинь ти з голови, що Наталя така недоступна. Вона така, як і всі, або ще й доступніша, ніж другі. У других гордощі є, а Наталя ніколи ніким не гордується. У других серце зле, а у Наталі воно добріше доброго. Ти такий, як стрінеш її, прямісінько до неї підійди, любісінько з нею поговори, то й побачиш, що все гаразд буде.
Ех, їй Богу.
Що ж я тобі брехати буду?
Господи, що б я тому дав, хто б мене звів з Наталею?
Парубче, ти знову на других вернеш, а я тобі все-таки одно. Не надійся, парубче, на других, надійся сам на себе. Другі не те скажуть, не те повернуть, а як сам, то слухай тільки свого доброго розуму.
Розуму, розуму, коли б він мене був добрий, як він, а то він мене щось помутився, як і сам я мучуся. Ай, гірке моє безталання. Слухай, Марусю, допоможи мені.
Як же я тобі допоможу?
Ну, до себе її чи що, попроси, скажи, коли я прийду, я вже і матір укоськав, а цей вигнала з хати, йди, каже, і женися. Тільки не дури світом. Я оце, правду кажучи, прибіг до твого батька і матері, прибіг до твого батька поради, пораюся, щоб він прогнав Василя від себе. Що він твоєму батькові, що батько йому. Звідки взявся, хай туди і йде. А Василя не буде, то і Наталя інша стане.
Ото то і є, я й не думала, щоб ти був такий недобрий, що ж тобі Василь заподіяв, що ти так женеш на його.
Прости мене, прости, Марусю. Я бачу перед тобою, як перед Богом. Нічим не таюся, нічого не крию. Мені нічого Василь не заподіяв, і я знаю, що це я гріх проти нього замишляю. Та мені все ж таки здається, що Наталя його кохає.
Чи ти, Марусю, не знаєш, де батько свердла поховав? Які свердла? О, там же у комірчині. Нема там того, що мені треба. О, здоров, Карпе!
Здорово.
Я тебе й не примічаю.
Що це ти до нас завітав?
Та це мати послала до її батька?
А може, й до матері?
Ні, ні, тільки до батька.
Ну, гаразд, бувай же здоров. Підожди, може, швидко прийде батько, а мені ніколи.
Бач, бач, він сміється. Чого він з мене сміється?
А, та хто там сміється? То в нього натура така весела.
Ні, ні. Я бачу, я чую. Мене ти не проведеш. То він сміється з мого кохання. Як його узріла, так і заходилося в ньому все зле та лихе. Ох, прощай, Марусю.
А, да куди ж ти? Хіба не будеш батька дожидати?
Діждав уже, прощай.
От ще один скніє, пропадає з кохання. І що ж йому Бог розуму одібрав? І що воно таке те кохання? Подумаєш, чого б йому побивати, що Грицько, що Іван? Ніже. А воно, цей Карпо, хоч дурний та хитрий, бач куди верне, Василя прогнати, тоді, може, і Наталія інша стане. Воно і так, якби Василь на якийсь час не дівся, може б, Наталя пішла за Карпа, а там Василь прийшов, побачив, що немає Наталі, може б і на кого другого задивився, може б.